Це рубрика про гроші під час війни. Я Олександр Морщевка. Про найголовніше за сьогодні з економіки. Отже, з 1 червня набувають чинності нові обмеження на карткові грошові перекази. Вони стосуються фізичних осіб залежно від рівня фінансового ризику. Що це означає і кому безпосередньо обмежать ці перекази, які санкції, можливо, будуть застосовані? Про це будемо говорити із гостем, який долучається до нас, Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, на зв'язку. Доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю.
Пане Андрію, ну ось дійсно останні дні стежу за цією темою, досить багато з'являється таких ну, не детально розгорнутих новин у стрічках, але вас запросив, аби ви роз'яснили, хто підпадатиме під ці карткові обмеження, чому застосовуються такі, ну не побоюсь слова, навіть санкції?
Так, це можна називати таким словом, але якщо ми їх використовуємо виключно в контексті тих людей, до яких ми застосовуємо такі заходи. Що це за люди? Якщо ми говоримо про обмеження і обмеження на перекази з картки на картки без підтвердження цих інформації, що це за гроші, то фактично стеля, яка сьогодні діє в 150 тисяч гривень, а з 1 червня буде становити 100 тисяч гривень, а це, за нашими оцінками, перевищує в 4 рази середній показник заробітної плати українця в Києві. Тобто ми розуміємо, що наприклад, там в інших регіонах може бути менша заробітна плата, і якщо ми врахуємо той факт, що більшості громадяни в розмірі 150 або 100 тисяч гривень переказів з картки на картку, це покриває всі їхні потреби, то проти кого ми боремося? Це може бути гарне запитання. <clears throat> Ми боремося проти шахраїв і проти горе-бізнесменів, які зробили так звані схеми дропів, коли, наприклад, купуються або орендуються картки українців з щомісячною винагородою. І в кінцевому результаті через ці картки українці можуть навіть не знати. Наприклад, ми бачимо в інтернеті, там, відкрий картку в банку, віддай мені цю картку з доступом до цієї картки через пін-код і все, а ми тобі за це будемо платити. Потім опиняється ця людина в такій ситуації, що через цю картку проганяють величезну купу грошей, в тому числі для ухилення сплати податків, для відмивання коштів. І навіть, що саме цікаве, Служба безпеки давала доповіді розгорнути, що ця схема, проти якої ми боремося зараз, фактично використовується Російською Федерацією, коли вони оплачують, наприклад, там навідникам шахедів або, наприклад, там якимось підліткам, які підпалюють ці військові автомобілі. Тобто, ну як на це неможливо було реагувати? І наша найголовніша мета була для того, щоб люди, користувачі банківських послуг, ніякого не відчули різниці, тобто середньостатистичні, чому я почав зі статистики, що Заробітна плата середня по Україні становить в межах 22 тисяч гривень, і коли тобі надається ліміт в 100 тисяч гривень, то переважну більшість потреб українців це покриє. А тепер що говорити про тих, в кого є більша заробітна плата? Наприклад, от ми навіть мали такі кейси, коли це військовослужбовці, які, наприклад, знаходяться на передовій і не мають можливості там зняти ці кошти, передати своїм родичам, а вони, як правило, якраз і віддають картку. Що в такому випадку відбувається? У людини, яка отримує дохід більший, ніж цей ліміт, банк автоматично на перший же ж запит збільшує цю норму. Для прикладу, ви продали свою автівку за, не знаю, там 500 тисяч гривень, наприклад, і ви маєте цей договір купівлі-продажу, у вас вже є підтвердження про 500 тисяч гривень, які ви можете легко внести собі на рахунок, якщо це, наприклад, ну, ви з готівки хочете внести на рахунок, і переказати навіть одним платежем будь-кому, кому ви хочете. У вас є на це
Пане Андрію, а ось таке запитання. Наприклад, картка, ну, гроші на картці можуть і накопичуватися. Так, навіть та ж зарплата в 15 тисяч може бути як, ну, накопичення, тому що другий член родини працює, на ці гроші витрачаються на споживання, але потім, накопичивши, ну, більше норми, людина збирається, наприклад, перерахувати суму чи на навчання дитини, чи збирала це на лікування. І тоді обмеження може застосуватися. А де тут, наприклад, порушення прав відбувається?
Не зовсім, дивіться, тому що фактично в Україні будь-який дохід завжди має бути обґрунтований. Тобто, якщо ти на картці накопичив якусь суму відповідно до твоєї заробітної плати, це є підтверджуючим документом, який дає тобі можливість потім перерахувати суму більшу, ніж, наприклад, норму. Тобто, якщо ми змоделюємо ситуацію, людина має заробітну плату 30 тисяч гривень, і вона, наприклад, всіх там 10 років цю заробітну плату накопичувала на своїй картці і потім хоче одномоментно її перерахувати. Звичайно, банк буде бачити це, і буде банк бачити, що ці кошти накопичувалися від її типового виду діяльності, від заробітної плати чи від якихось там, не знаю, орендних платежів, які вона, наприклад, отримує, або від підприємницької діяльності. Тобто все це враховано. І я навіть більше скажу, що можуть бути, я ж навів вам приклад по автівці, а може бути приклад, коли ти продаєш нерухоме майно, а там зовсім інші суми. Наприклад, там, не знаю, за мільйон гривень або за 2 мільйони гривень продана була квартира, і ти ці кошти хочеш, не знаю, там своїм дітям, чи родичам, чи батькам на щось перерахувати, на навчання, чи ще на щось. Я, до речі, зверну увагу нашим слухачам на те, що покупка товарів і послуг під жодні ліміти не підпадає. Тобто всі кошти, які ви заробили чи отримали від підприємницької діяльності, ви можете витратити на покупки товарів, послуг без жодних лімітів. Ми лише говоримо про переказ з картки на картки або з рахунку на рахунок без пояснення, чому ти це переказуєш.
І саме для такого встановлений цей ліміт. І я вам більше скажу, що 9 з 9,5 клієнтів українських банків всі в цьому ліміті, або якщо в них є більше джерело доходу, мають окремий свій індивідуальний ліміт, всі покриті і немає ніяких проблем. На початку, дійсно, коли ми запроваджували цю історію в грудні 2024 році, трошки була така непорозуміння, але потім оперативно банківські кол-центри спрацювали для того, щоб відпрацювати ті документи, які потрібні. Сьогодні ми цих проблем не бачимо.
Ну і давайте продовжувати цю тему. В мене ще є одне питання про створення так званого реєстра оцих дропів, про які ви говорите, порушників. Розкажіть, що відомо зараз і як будуть фільтрувати цих людей, які перевищують ліміти, вносити в чорний список, як це буде дійсно відбуватись застосування тих санкцій, про які ми з вами вже говорили.
Дуже хороше запитання, і я скажу, що саме наявність або створення такого реєстру, скоріш за все, призведе, що ці ліміти, які сьогодні працюють для боротьби з цими неправомірними схемами, скоріш за все, будуть переглядатися або відмінятися зовсім. Над цим законопроектом працюють сьогодні і в Національному банку, і в інших організаціях, в тому числі за допомогою і банківських установ. І я маю надію, що в цьому році, можливо, влітку, можливо, ближче осені, вже законопроект буде ініційований, внесений на Верховну Раду. Як це працюватиме? Ну, звичайно, повних деталей я розкрити не можу, бо тому що різні концепції сьогодні обираються. Але такі базові речі скажу, що якщо людина, наприклад, потрапила в ситуацію, коли банк бачить, що на її картку кожного місяця зараховується малесенькими сумами, там сотні тисяч гривень, і потім кудись перераховується. Звертається банк до людини, що це за кошти, людина не може пояснити, і така людина потрапляє в цей реєстр, і, скоріш за все, можуть бути застосовані обмеження щодо переказів саме для такої людини, тобто такі доволі жорсткі обмеження. А якщо далі, ну, звичайно, що це вичерпає момент самого, якби, для цих дроп-схем бізнесу, тому що така картка буде закриватися, але потім, коли людина, наприклад, має свою власну картку, на яку вона отримує стипендію, пенсію чи зарплату, а ту іншу вона віддала цьому дроперу для такої неправомірної діяльності, вона може опинитись в ситуації, що її зарплатна картка буде мати обмеження, і тоді їй прийдеться позакривати всі картки, які в неї були відкриті, які вона, наприклад, там не знає, хто ними користується, давайте так в лапках скажемо, а після цього пояснювати банку, що ось це моя картка, я отримую дохід, і, можливо, з часом ця людина з цього, наприклад, такого блекліста буде виведена. І, тобто ми не зацікавлені обмеження створювати, ми зацікавлені обмежити діяльність дроп-схем для того, щоб вони могли використовувати нашу розвинену українську інфраструктуру платіжну в неправомірних цілях.
Дякую вам, що роз'яснили цю ситуацію. Тепер уже зрозуміло, як діяти українцям. Головне – дотримуватись фінансового законодавства і його не порушувати. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, долучався до рубрики «Про гроші».